Свято не в якихось гілочках верби. Амінь. Для нас свято це в, дух, в Дусі Святому, який Бог дав кожному з нас. Амен. Це велике свято. І в нас сьогодні також буде свято водного хрещення. Три людини віддають, віддають своє серце Господу, руйнують минуле, руйнують плани земної людини і приймають плани, плани Бога. Амен. Слава Ісусу Христу. І, як сказати, виновником цього торжества є Ісус Христос. Амінь. Амінь. Він переміг смерть, Він, Він зробив, Він зробив це доступним для нас. Івана, дванадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. Дуже важливо. Ця проповідь називається «Смерть, яка прославляє Бога». Друзі, я бачу в Слові Божому, що Христос, Він говорив про смерть, яка прославляє Господа. Одного разу Він сказав це Петру. Він сказав, що ти своєю смертю прославиш Господа. І сам Ісус Христос прославив Господа своєю смертю. Івана, дванадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. Він сказав: знову і знову запевняю вас, якщо зерно пшениці, упавши на землю, не вмре, воно залишиться одне. А якщо вмре, принесе великий урожай. Друзі, ми з вами великий урожай після смерті Ісуса Христа. Христос мав таке право, знаєте, залишити Гефсиманію і сказати батькові: я, я не приймаю цю, цю чашу. Він мав, да, він мав таке право прожити життя довго і щасливо, вмерти в добрій старості, бути гарним якимось вчителем синагоги. Але Христос в тридцять три роки Він прийняв цю чашу, яка гукала його до смерті на хресті. Алілуя! І в нього, в нього був, був вибір, або, або він свою, збереже свою жизнь, а ми всі помремо у гріхах. Або він віддасть свою жизнь, своє життя, і він бачив нас через роки, через сторі, сторіччя, він бачив нас, що ми прийдемо до Господа, що ми будемо нуждатися в ньому, і ми отримаємо спасіння через Його смерть. Його смерть стала причиною нашого спасіння. І в день П'ятидесятниці, до дня П'ятидесятниці, євреї мали тільки пророцтво про Духа Святого, де було сказано, що прийде колись день, коли Бог виллє на кожну плоть від Духа Свого. Але цей, цей день ждали, ждали, вмирали і не дожидалися. Цей день став можливий тільки після смерті Ісуса Христа. Амінь. Дух Святий, друзі, я хочу, щоб ви записали, Дух Святий не дається просто хорошим людям.
Амінь, да.
М? Дух Святий дається тільки людям, які покаялись, хрестились і отримали дар Святого Духа. Просто багато просто хороших людей. І бувають люди такі хороші, що, що сам, сам, знаєш, відчуваєш, думаєш, що це, оце невіруючий, да, так видає, фори, фори дає. Але, друзі, справа в тому, що без смерті старої людини, старого чоловіка, неможливо, неможливий вступ до неба, до благодаті. Без смерті не потрібно воскресіння. Амінь. Навіщо воскрешати, якщо людина не вмерла? А якщо людина вмерла, тоді, тоді її треба воскрешати. Алілуя. І є дуже, дуже важливий момент, я сьогодні, сьогодні ми його почуємо. Смерть Ісус, Ісуса стала заступницькою жертвою та відкрила можливість зшестя Святого Духу на учнів. Марка, чотирнадцятий розділ, третій вірш.
Апостол Павло, він казав, я кожен день вмираю. Алілуя. Значить, в цій смерті є прославління Бога. Можна не вмирати для своїх амбіцій, для своєї гордості, обціловувати свою гордість, шанувати свою образливість, поклонятися своїй саможалості. Можна так вичмокувати, люби, любити само, самого себе і залишити, залишитися самому, самому по собі. І в Марка чотирнадцятому розділі є такий, е, такий пророць, пророцький вірш, е, третій вірш. Коли він був у Віфанії, в домі Сімона Прокаженого, і сидів за столом, прийшла жінка, яка мала алебастрову посудину чистого дорогоцінного нардового мира. Надбивши алебастрову посудину, вона вилила миро на його, на його голову. І в Євангелії від Луки там е, паралельне місце Писання, там написано, що дім наповнився запахом мира. Коли розбила. Не розбила, не вийде, не вийде запах. Буває, знаєте, у флаконі буває, буває дорогоцінний запах, але ти його не почуєш, поки ти його не вивільниш. Поки ти, якщо тут розбити гарний запах, ну дай Бог, щоб він всім сподобався, а запах Царства Божого, він, він нам подобається. Амінь. Є такий благоухаючий запах Царства Божого. Якщо, коли ми його чуємо, ми просто ми насолоджуємося цим. Амінь. І цей Біблія каже, що Він поклав в нас і в глиняні посудини. Ми з вами глиняні посудини. Глина – це земля, це земне мислення. І поки ми не розіб'ємо цю глину свого життя, своїх амбіцій, своєї гордості, цей запах він буде, знаєте, як ото, так я й так віруючий. Запах цей буде, е, ніхто його не почує. Запах вивільняється, коли ми е, руйнуємо свою гордість. Ми руйнуємо свою образливість. Ви знаєте, що образливість, якщо її не зруйнувати, вона може людину вообще витягну, витягнути за, і за церкву, і служіння, і витягнути з закликання Божого.
Витягнути з мантії. І багато людей, які, може, не розуміють, не розуміють цього, вони бережуть так свій, знаєш, свій глиняний статус. Так бережуть свій, своє земне таке ім'я, щоб, знаєте, щоб не пошкодити. Так жаліють себе, що ну, не, не можуть розбити свій алавастровий посудину. І запах не виходить. Мені так відкрилося Матвія вісімнадцятий розділ. Матвія вісімнадцятий розділ. Це про християн. Один, одну людину покликав цар і каже, ти мені багато чого винен. І той кається перед ним. Пожалій мене, пробач мене. Друзі, я кажу про покаяння. Покаяння. Знаєте, друзі, покаяння буває заради себе любимого. І ось ця людина, вона просить у царя милості, бо винна велику суму. І цар йому каже, Про, прощаються тобі твій борг. Я думаю, що ця людина, вона ж виходила і пританцьовувала. Амінь. Алілуя. Але от, друзі, і тут, і тут на, на зустріч іде його випробування. Іде його боржник. Іде його боржник. І тут треба, знаєш, і тут треба свій алавастровий оцей посуд треба розбити. Треба розбити. Біблія каже, що як ви прощені в Христі, так і ви пробачайте.
Амінь. Амінь.
І якщо ну, прийняли ось цю царську благодать, так і поступайте. І ця людина, вона, ну, вона не захотіла розбити свій, свій глиняний посуд. І так буває, і куди вона повернулася? До в'язниці. І ця людина повернулася до в'язниці. Друзі, це так буває. Я к тому кажу, що є, є послідовність. Книга Дій, другий розділ.
Книга Дій, другий розділ, з тридцять сьомого, тридцять сьомий, тридцять восьмий вірш. Дивись. Почувши, євреї розлучилися серцем і сказали Петрові і іншим апостолам: що ж нам робити? Що нам з ці-, робити з цією інформацією? Що нам робити з Євангелієм, яке ми, яке ми почули? І Петро сказав їм: покайтеся, і нехай охреститься кожний з вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів і приймете дар Святого Духа. Три речі. Він каже, покайтеся, хреститься кожний з вас в ім'я Ісуса, в смерть Ісуса Христа. Сьогодні буде хрещення в смерть Ісуса Христа. Це хрещення в смерть, це не е, просто обряд, підбитий під числа. Це хрещення в смерть. І якщо людина дає Богу це, цю смерть свого глиняно, глиняного, глиняної людини, Бог дасть Святого Духа. А той, в той притчі, да, він покаявся, але не хрестився. Ну, знаєте, я покаявся. Знаєте, чого, чого можна покаятися? Сьогодні світ, він трохи, трохи путає. Можна покаятися, тому що людина боїться суда за минулі справи. Але Бог нам пропонує покаятися, хреститися в Ісуса Христа і виконати Його волю. Буває, люди каються для себе, тому що там в ад не попасти, тому що е, або, знаєш, їх наганяє колесо, колесо прокляття, бумеранг постійно доганяє. Але коли покаявся, Бог кличе покає, покаяння, хрещення в смерть і дар, і прийняття дара Святого Духа. Слава Ісусу Христу! І Дух Святий, Він, друзі, він, дивіться, Він не давався так, як Він дається нам. Він не давався так пророкам, священникам. Священники Старого Заповіта, вони носили на собі білий одяг, вони носили кидар, вони носили е, оці зовнішні, зовнішню символіку, але е, внутрішньо хрещеними Духом Святим не були.
Один священник раз у рік було йому доступно увійти у, до святого святих. Одному на всій землі. Почуй, одному на всій землі. Одному святому, який виріс по родословній, який був, мав, мав освіту релігійну з дитинства. Одному такому було доступно те, що сьогодні доступно всім нам. Як сьогодні треба цінувати Духа Святого, який, який даний нам. Як сьогодні потрібно не просто покаятися, а потрібно хреститися, віддати своє життя, отримати дар Святого Духа і виконати, виконати Божу волю. І це можливо тільки через смерть. Якщо ми об'єднані з ним, з ним через смерть, тоді ми об'єднані через Воскресіння. Якщо не об'єднані з ним через смерть, не можемо бути об'єднаними через Воскресіння. Смерть. Кожному Бог пропонує твою маленьку смерть. Твою маленьку смерть. Я мрію, що на це місце будуть виходити люди з покаянням, будуть виносити, виносити всякі речі заборонені, зброю, наркотики, будуть відмовлятися від паління, від алкоголю, від всього. Тому що сьогодні, може, нас якось привчили якомусь правильному протоколу, як правильно приходити до церкви, як правильно виходити на покаяння, як правильно робити солов'їні глазки. Але я вірю, що сьогодні нам потрібно, нам потрібно прийняти від Бога смерть. Він пропонує: син, прийми свою чашу. Прийми свою чашу. Може, може це на сьогодні когось пробачити? Може це на сьогодні е, кинути палити? Може це на сьогодні кинути якийсь улюблений гріх? Може це на сьогодні щось, щось таке маленьке, але ця смерть, вона прославить Бога, а Бог прославить тебе. Коли ти прославляєш Бога, Бог прославляє тебе. Амен. Коли ти даєш Богу цю маленьку смерть, ти потім, ти потім розумієш, що ти викинув каку своє, свого життя. Амінь. Так буває важко, да, важко от розлучитися з якимось гріхом.
Як я буду жити без цього? Були такі питання. Як жити без цього? Як, від чого, від чого отримувати задоволення? Як я буду на галяках жити, ходити на галяках? І були такі питання. Але, друзі, коли ми преломляємо себе, розбиває свій глиняний посуд, ми отримуємо славу Духа Святого. І Дух Святий, Він, Він вже все відкриє. Слава Ісусу Христу! І це, оці три речі, це, ці три речі – це вступ до заповіту з Богом. Не частковий, не вибірковий, а повноцінний вступ до заповіту з Богом. Амен. Бог не просто хоче пробачити гріхи минулого. Бог хоче зробити людину священником, царственним священством. Амінь. Алілуя. Я часто кажу на репцентрі, що ви тут не для того, щоб просто кинути, кинути цю залежність. Ви для того, щоб стати Божими, Божими дітьми. Амінь. Мета Бога не просто звільнити, всі звільняться. Хто живим звільниться, хто хворим, хто мертвим. Якось звільняються, всі ж якось звільняються. Не в цьому мета Бога. Бога мета – це покаяння, хрещення в Ісуса Христа і прийняття Святого Духа. А Святий Дух – це сила, це здоров'я, це мудрість, це помазання. Алілуя! Це влада над, над дияволом. І ми не своїми силами вже з, з, змагаємося з дияволом на, рин, на рингі. Вже Бог, Бог змагається. Бог змагається за нас і перемагає. Амен. Слава Ісусу Христу! Давайте помолимося, і у нас буде зараз хрещення. Слава Ісусу Христу! Алілуя! Боже святий, в ім'я Ісуса Христа, ми благословляємо, Боже, Слово Твоє. Ми благословляємо приклад в Ісусі Христі. Ми благословляємо і ми приймаємо, Боже, Твою волю, Боже, на смерть ветхого чоловіка і на життя для Бога, для Ісуса Христа в Дусі Святому. В ім'я Ісуса, дай нам, Боже, сьогодні кожному цю перемогу. І ми, Боже, ми розкриваємо наші алавастрові посудини, наші гли, глиняні е, глиняну тілесну людину. Боже, щоб благоухання Божого Царства діяло в нашому житті. Боже, діяло в цьому місті в ім'я Ісуса Христа. Тобі вся слава. Амен. Я